Дивись, а взагалі, от ем, оці тендера, типу, я, я, як ти це бачиш з сторони фірми? В тебе якось є якась прописана стратегія, чи в тебе є якісь прописані конкретні кроки, е, пев- там, не знаю, кількість тендерів, на які ти мусиш податися, чи це, чи це все в процесі ти вже там, ну, і взагалі, є в тебе якась стратегія у фірмі? Як, як ти це бачиш з сторони, якби, от фірми,
А
як власника, як?
стратегія яка? Вона у нас доволі проста. Конвертація з поданих в середньому тридцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто для того, аби ми вийшли на результат е, виграти три тендера, нам потрібно подати десять. Ми за минулий місяць подали сорок.
сорок тендерів.
Да.
Минулий місяць.
Так, сорок тендерів ми подали, виграли десять.
Ого.
От така, в принципі, конвертація. І просто збільшити...
Це, виходить, двадцять, двадцять п'ять процентів від загальної, від загальної суми.
Так, так.
Ну, нормально, це досить хороший показник.
Тобто збільшити кількість просто е- підготовок і подач, оцінок, і, відповідно, більша кількість конвертацій.
Класно.